Народи, сьогодні у нас прогулянка, вівторок. Яке в нас сьогодні?
Друге.
2 травня. Ми робимо прогулянку з міні-екскурсією по ботанічному саду на прізвисько Фоміна.
Да.
Вот, так, ми зайшли зараз в центральний вхід. Зараз побачили вже трохи сакуру, побачили вже зверху магнолію і будемо зараз от рухатися додолу. Побачимо там такі мальовничі краєвиди і будемо після того по кругу мандрувати наліво у китайський, японський осередок. І побачимо там дуже багато магнолій та сакур і цілу плантацію наших київських каштанів, друзі. Шановні, приєднуйтесь до нас, дуже файні екскурсії, дуже весело, з позитивчиком, дуже духовно, з нами та нашою веселою командою.
Приєднуйтесь. <laughs>
Все, є.